Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року проводиться засідання постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань регулювання земельних відносин, житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища. Засідання проводжу я, голова комісії Володимир Якименко. На засідання прибуло чотири члени комісії, один з відсутніх з поважних причин. Комісія може розпочати роботу. Шановні члени комісії, наголошую, що відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим збереженням відеозапису. На засідання комісії запрошені начальник відділу земельних відносин Сергій Таран. Шановні члени комісії, на розгляд комісії виносяться слідуючі питання. Перше. Про зміну цільового призначення земельної ділянки. Друге. Про затвердження технічної до- <clears throat> документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Третє. Про передачу в оренду земельної ділянки нерозподіленої земельної частки на території Грицівського старостинського округу Срібнянської селищної ради. Четверте. Про передачу в оренду земельної ділянки нерозподіленої земельної частки на території Гурбинського старостинського округу Срібнянської селищної ради. П'яте. Про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ТОВ «Батьківщина» на території Олексинського старостинського округу Срібнянської селищної ради. Шосте. Про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ТОВ «Батьківщина» на території Карпилівського старостинського округу Срібнянської селищної ради. Про переда... Сьоме. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будів- будинку, господарських будівель та споруд. Восьме. Про розгляд клопотання Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства <clears throat> що від- до віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? За чотири. Проти, утрималось немає. Порядок денний комісії приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово для інформації з питань порядку денного надається начальнику відділу земельних відносин Сергію Тарану.
Шановні члени комісії, на розгляд, на ваш розгляд виносяться наступні проекти рішень, які необхідно винести на розгляд сорок першої сесії е, селищної ради восьмого скликання. Перше. Про зміну цільового призначення земельної ділянки. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що перебуває у власності громадянина Топчія Олексія Павловича площею нуль п'ятнадцять га, цільове призначення якої змінюється з нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства на нуль два нуль один для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд на території селища Срібне, вулиця Шевченка, Прилуцького району Чернігівської області.
У кого з членів комісії є запи- запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок першої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти, утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Пропонується затвердити технічну документацію по визначенню нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею тридцять два кома двісті п'ятдесят гектара, що перебуває в оренді громадянина Якименка Володимира Володимировича для ведення фермерського господарства, яка знаходиться на території Карпилівського старостинського округу Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Нормативна грошова оцінка земельної, зазначеної земельної ділянки складає мільйон двісті сімдесят шість тисяч шістдесят сім гривень дев'яносто чотири копійки.
У кого з членів комісії є запитання?
Нема.
Немає. У зв'язку з реальним конфліктом інтересів при розгляді даного питання я не беру участі в голосуванні. Прошу голосувати. Хто за? За три. Проти, утрималось немає, приймається.
Е, Наступний проект рішення е, про передачу в оренду е, неуспадкованої земельної е, ділянки, е, яка знаходиться на території Грицівського старостинського округу Срібнянської селищної ради. Пропонується надати в оренду товариству «Батьківщина» нерозпо- е, неуспадковану земельну ділянку площею три шістдесят нуль три гектара, яка розташована на території Грицівського старостинського округу Срібнянської селищної ради терміном на десять років, встановити розмір орендної плати двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Товариству «Батьківщина» укласти договір оренди земельної ділянки із Срібнянською селищною радою та забезпечити державну реєстрацію.
У кого з членів комісії є запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок першої сесії се- селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти, утрималось немає, приймається.
Е, Наступний проект рішення про передачу в оренду неуспадкованої земельної ділянки, е, яка знаходиться на території Гурбенцівського старостинського округу Срібнянської селищної ради. Пропонується надати в оренду товариству «Батьківщина» неуспадковану земельну е, ділянку площею два вісімдесят п'ятдесят один гектара, яка розташована на території Гурбенського старостинського округу Срібнянської селищної ради терміном на десять років, встановити розмір орендної плати двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Товариству «Батьківщина» укласти договір оренди земельної ділянки із Срібнянською селищною радою та забезпечити державну реєстрацію.
В кого з членів комісії є запитання?
Нема.
Прошу голосувати, хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок першої сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за? За чотири. Проти, утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва товариству «Батьківщина» на території Олексинського старостинського округу Срібнянської селищної ради. Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею шість вісімнадцять нуль чотири гектара, яка розташована на території Олексинського старостинського округу Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Надати товариству «Батьківщина» в оренду земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею шість вісімнадцять нуль чотири гектара, яка розташована на території Олексинського старостинського округу Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області терміном на десять років. Встановити розмір орендної плати двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Товариству «Батьківщина» укласти договір оренди земельної ділянки із Срібнянською селищною радою та забезпечити його державну реєстрацію.
В кого членів комісії запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок першої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва товариству «Батьківщина» на території Карпилівського старостинського округу Срібнянської селищної ради. Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею чотири дев'яносто сім вісімдесят гектара, яка розташована на території Карпилівського старостинського округу Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Надати товариству «Батьківщина» в оренду земельну ділянку для ведення <clears throat> товарного сільськогосподарського виробництва площею чотири дев'яносто сім вісімдесят гектара, яка розташована на території Карпилівського старостинського округу Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області терміном на десять років. Встановити розмір орендної плати двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Товариству «Батьківщина» укласти договір оренди земельної ділянки із Срібнянською селищною радою та забезпечити його державну реєстрацію.
В кого членів комісії запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок першої сесії се- селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про передачу безоплатно у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. До селищної ради надійшли заяви Павлюк Інни Володимирівни, Неревенко Альони Володимирівни, Неревенко Світлани Володимирівни, Неревенко Володимира Миколайовича. Це спільна сумісна власність. Макаренко Ольги Митрофанівни, Макаренко Віктора Івановича, теж спільна сумісна власність. Заскалька Сергія Миколайовича, Заскалька Валентини Пилипівни, Заскалька Григорія Миколайовича, Заскалька Івана Миколайовича, спільна сумісна власність. Бурдая Володимира Івановича, Гавриленко Галини Васильівни щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі даних земельних ділянок їм у власність. Прошу даний проект рішення підтримати та передати безоплатну власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, які знаходяться на території Срібнянської селищної ради.
У членів комісії є запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок першої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти утрималось немає. Приймається.
Наступне. Про розгляд клопотання Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Надійшло клопотання Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства від вісімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року за номером нуль два дроб двісті п'ятдесят сім про віднесення семи земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області до самозаліснених. Враховуючи рекомендації постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища, пропонується відмовити міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства щодо віднесення семи земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області до самозаліснених.
В кого членів комісії є запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок першої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти утрималось немає. Приймається. Всі профільні питання, винесені на розгляд постійної комісії, розглянуті. Які є зауваження до роботи комісії, довідки, оголошення?
Нема.
Нема. Якщо немає, засідання комісії оголошую завершеним. Дякую за роботу. До побачення.
До побачення.
Добре.